Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оля. І, ну що ж, це канал про вишивку. Це канал про вишивку, трошечки про перенабори. І я, знаєте, ось так нажала стоп в попередньому відео і нажала <laughs> знову запис в наступному відео, тому що, не знаю, все одно хочеться вам показувати те, що я вишиваю, тим більше це улюблений мій процес, який я вишиваю. Буду вишивати, тому що мені дуже хочеться вишивати дану роботу. Не знаю, це, скоріш за все, це буде відео одного процесу, але неважливо, ми колись так знімали і все було добре. Цікаво чи не цікаво, але мені не хочеться зараз жонглювати процесами. Мені хочеться просто насолоджуватися тим, що мені зараз, чого просить моя душа. Отож, розповім вам трошечки про технічні характеристики даної роботи. Дана робота буде 250 на 35 хрестиків. Розмір в сантиметрах буде 35 на 49 сантиметрів. Я вишиваю на аїді 18-го каунту. І в даній роботі, зараз, зараз я вам скажу, 87 500 хрестиків. Ну, така собі, я не можу сказати, що це велика робота, вишивала її побільші. Тому ось на такому етапі я розпочинаю це відео. Я буду <laughs> старатися щось вам показувати, можливо, буду якісь робити включення там з питаннями, з відповідями чи якимись взагалі коментарями від мого чоловіка стосовно вишивки, знаю, ви таке полюбляєте. Тому зустрічайте <laughs> мій цей процес. От на даному моменті, як ви бачите, це вишито мною за 7 днів. Сьогодні сьомий день, але, звісно, я буду вишивати далі, тому що зараз всього-навсього 10 година ранку. Тому до скорої зустрічі, надіюся і сподіваюся, що коли буде наступне включення, то нормально так буде просунута робота. Ну, давайте домовимося так. Не менше 2000, і я буду старатися вам показувати свої просування, щось буду старатися розповідати вам про враження від даної схеми. Тому все, до зустрічі! Так, друзі, рада вас вітати. Сьогодні вже 3 квітня. <laughs> Скажу так, що це спроба номер 2 записати це відео, тому що в нас прям поруч по сусідству люди роблять ремонт, тому не знаю, сподіваюся, що поки я буду вам все розповідати, дятел <laughs> знову не почне свою роботу. Ось що в мене є на даний момент. Дівчатка, тут десь 13-14%, мені чомусь так здається, ну 15 ще немає точно.
Що тут розказати? У останньому відео в мене була думка про те, що трошечки затемна рука, дівчатка. Ні, вона не темна. Скажімо так, відео трошечки-трошечки передається темніше, але я вже зрозуміла одну річ, що коли оце все буде зашито, то з рукою все буде добре, все буде круто. Я спілкувалася вже навіть з дизайнеркою схеми, тому все буде добре. Взагалі не потрібно хвилюватися, ніяких там турбот, хлопот, тому що все прекрасно. Так, що в мене тут є? Я все вчора пробувала вже почати рухатися в цю сторону і так заповняти так доверху трохи, щоб потім можна було підкручувати, підкручувати. Ось йду сюди, але тут так, знаєте, я почала з таких нібито розкиданих хрестиків, тому що, ну, по-перше, я роблю великі протяжки, дивіться, якщо ви так побачите на просвіт, подивіться, що в мене робиться на виворотній стороні. Все буде добре, тому що я обираю от такий шлях, коли менше, менше, менше цього всього, а потім більшою кількістю хрестиків ці всі там перетяжечки позашиваються. І, ну, скажімо так, все буде прекрасно. Так, що я ще хочу вам розповісти? Так, це те, що я буквально недавно закінчила ось цей перенабір. Все прекрасно, дівчатка, 35 тисяч хрестиків. Не можу сказати, що зовсім маленький, але дуже-дуже-дуже-дуже затишний пейзаж з Карпатами. <laughs> Хай там що не написано на наборі, але для мене це Карпати. Також ще одна річ, яку я хочу вам показати, це буквально ось <laughs> недавно. Це не мій набір, дівчатка, вибачайте, бо блікує. Це не мій набір, але це, знаєте, така новиночка в білому кольорі. І, знаєте, завжди мені так хвилююче відкривати ось ці набори, тому що я завжди дівчаткам-замовницям кажу, ну, коротше, жінка, дівчина купила цей набір, запитала мені, чи я його перенаберу. Я сказала так, що звісно, тому що це новиночка від Dimensions, але <laughs> і мені відправляла дівчина, в якої вона купувала набір, тому так сталося, і мені <laughs> прийдеться його відкривати. Ось така ось палітра кольорів.
І та-да-дам! Це сцена в Парижі, мені здається, так називається. Був набір в Лукас, буде ще в Dimensions, тому ось така гарна сцена в Парижі. Ну і розмір стандартний. Тут пише, що це 38,1 на 27,9. Так, що тут у нас є? Знаєте, тут, що я помітила, що тут немає артикулу прямо на лицевій стороні, так як ми до цього привикли, це все привикли бачити, тому ось це все є ось тут. Ось. 70, 35, 438. Так, треба якомога акуратніше. Дуже гарного кольору канва, що тут пише Little Blue Aida, 16 count. Так. Ось дивіться, яка кольорова палітра класна. Ось так, якщо відкрити, є додаткові кольори ниток, але ось вони білі, коричневі, ну, трошечки є. І все, мене цікавить з цього набору. Зараз лише схема. Схема і ключ. Так, і що тут у нас є? Що, з двох сторін? Тут бленди, тут багато хрестиків. Так, напівхрест у нас вишивається так, крос-стіч. Хрестик дві нитки. Ось тут напівхрест в дві нитки. Ось тут що? Це також крос-стіч. Нічого собі, невже це реально? Всього-навсього три напівхреста. Нічого собі. Круто. І не так багато беку, і французький вузлик в одному кольорі. Так, давайте я вам здалека так покажу, як виглядатиме схема. Так, голочки все є. Багато беку, звісно. Ось друга частина. Ага, бачите? Є будуть місця, де не зашивається, ну, його не дуже так багато. Тому все. Це всі мої новини на даний момент. Зараз трошечки буде менше вишивки, трошечки буде менше роботи по відомим вам причинам. Але буду потрохи працювати. І тому, знаєте, рішила себе потішити, якщо я там вже починаю працювати, нібито, знаєте, знову, <laughs> скажімо так, після відпустки в кавичках, то я вирішила порадувати дівчину от з цією новинкою і, можливо, комусь з вас це також згодиться даний перенабір. Тому ось все, буду розпочинати. Зараз це все буде <laughs> займати приготування, потрібно перенабрати ключ, відсканувати схему. Ну, але, знаєте, <laughs> відсканувати схему це зараз для мене найкраще, тому що це невелика втома для очей. О, все, прийшли дятли, тому прощаюсь з вами. Так, дівчатка, всім привіт. Нарешті я роблю якесь включення стосовно відео. Ну, але я не можу не показати вам цю красу. Гляньте, в якому неймовірно гарному місці ми тут на вихідні. Слава Богу за те, що маємо таку можливість. Ось дивіться, а там Айна. Дивіться, що виробляє. Гори, рівнини. Ні, які тут рівнини? Полонини і все решту. Просто тут слова зайві. Тут просто потрібно дивитися, любуватися і дякувати Богу за таку красу. Щось моє дитя ніяк не може дійти. Айна! Небо, небо неймовірної краси. Дуже гарно, тихо, спокійно. Так, іду подивлюся, чи з нею все добре, щось вона. Чи це може вона так тішиться? Тебе все хорошо, Анют? Може, вона просто так радується травичці. Да, все хорошо, в тебе все добре, да? Ти просто тішишся, да, сонечко? Ти просто радуєшся, багато трави, без поводка. Взяли ми цю красуню з собою. Нормально так дорогу перенесла. Ось там, в тих будиночках ми знаходимося. Зараз наша вся компанія на процедурах. А я, як ви думаєте, що я? Я умудрилася захворіти. Тому ніякі там процедури, ніякі масажі. Я нічого не проходжу, тому що тетя Оля захворіла на декілька хворіб одночасно. Одна з цих хворіб, друзі, десь просквозила поперек.
Еле ходжу. Але нічого страшного, яка різниця, де мене буде боліти? Дома чи ось в такій місцині. Ну, ходити можу помаленьку, то вже добре. То поки там наша вся компанія в хамамі, а ми тут з Анічкою. Де вона? Ми тут з Анічкою просто вийшли прогулятися. Ось така моя дівчинка. Тому слава Богу за цей день, за ці неймовірної краси краєвиди. До речі, дівчатка, я засоромилася, але ось там, зараз чекайте, я подивлюся, де це. Ось там. Я не знаю, мене телефон, навірно, не покаже. Так, де мій палець? Ось. Ось дивіться, ось тут, там сидить чоловік з жінкою, і там, ну, типу, якісь там соляні ці. Як ви думаєте, що там жінка робить? Вишиває. Я трошечки посоромилася до неї підійти. Щось таке вона малесеньке вишиває. Можливо, зараз буду йти додому назад та й запитаю, що вона там вишиває. Познайомимося, бо це ж, чуєте, колега по вишивці. Тому ось такі то справи. Ні, думаю, що все-таки наважуся підійти. Може, то якась знайома людина по ютубчику, а я мовчу і нічого не кажу. <laughs> Тому ось, дівчатка. Дуже-дуже гарно. Нехай буде це і в моєму архіві. Тому що то просто неймовірна краса. Так, друзі, всім привіт. <laughs> Нарешті я вже хочу зняти завершальний кусочок відео про дану роботу, тому що вже хочеться мені і вам показати, і я думаю, і вам хочеться також подивитися на те, що виходить, на те, як виглядає ця робота в вишитому вигляді. Ну, скажімо так, на даний момент вишито 25,83% в хрестиках, це вже вишито 22 601 хрестик, і це мій результат за 27 вишивальних днів. Звичайно, не завжди мені вдається вишивати там по 1000 хрестиків, але так би хотілося, чесно.
Ну, дівчатки, я не знаю, що тут говорити. Тут все просто можна побачити. Тому що раніше були там сумніви, темна, не темна рука. Все прекрасно, все гарно, все пророблено, всі відтінки класні. І ось дивіться, бачите, якщо я прикладаю там, наприклад, свою руку, то це пальці, ага, це цю руку потрібно прикладати. Це прям, бачите, пальці в повний зріст. <laughs> І настільки гарно це виглядає, і мені все хочеться і хочеться, хочеться побільше вишивати. Ну, звичайно, більше мені до вподоби вишивати ось цю частину. Я думаю, що я десь прикріплю картинку, прев'ю того, що має бути, потрібно буде десь роздрукувати. <clears throat> От в цій частині я прям йду, насолоджуюся і прям хочеться. Ну, ось тут трошечки сумніше для мене, але, ну, все одно потрібно вишивати, потрібно тягнути догори, закривати ось ці рядочки вверх. І, ну, я не знаю, ну самі подивіться. <laughs> Звісно, це робота на <clears throat> така, знаєте, на любителів даної тематики. Але, ну, так як я, <laughs> це найулюбленіша моя тема у вишивці, це така релігійні якісь сюжети, і, ну, це мій сюжет прям на тисячу мільйон відсотків, тому я дуже радію, що побачила цей сюжет, верніше, мама мені його показала. І все прекрасно. Що тут ще розповісти? Покажу вам ще раз свою організацію процесу. Так, хтось мені може скаже, що це, знаєте, така лишня трата часу, але мені дуже до вподоби. Мені взагалі не складно <laughs> взяти там бобіночку, відмотати, зробити бленд, тому що в інакшому випадку це буде для мене вже бардак. І ось, бачите, <clears throat> мені вже ось така тема не подобається. Але, ну, це бленди. Це бленди, які приймають участь в вишивці даного сюжету. І вже коли я там бачу, що там можна там створити, не те, що я вишиваю цим кольором, і просто вже нема куди його дівати, не то ж не викидувати такі куски ниток. Тому ось, бачите, але взагалом я стараюся, і тут ця робота дозволяє, якщо ти береш там якусь там один символ, то можна його вишити до кінця. Ну, якщо я вже бачу там по значку, що Ага, тут там в цій частині тільки там 7 хрестиків, десь там далі. То я роблю там бленд на ось цих 7 хрестиків, приблизно вже орієнтуюся, як воно буде, ну, яка довжина там ниточок потрібна. Ще ось, бачите, ось тут, о, ще, це ще ці ниточки, які я не використовувала, це що 3000, 3, 37, 79. Ну, ось такі кольори, ще які будуть додаватися в роботу. А от ще один, ого, цього 37,79 багатенько. Так що ось такі якісь справи. Тут це запасні ниточки, ще кольори. Це що, чорний, 310. Ну, ось так. Ну, саме ось така організація, ось ви бачите, ось так кладу органайзер з блендами в шухлядку, і все в мене акуратно. Кожен день прибираю ось це все ось так. І <laughs> так, буває, що коли я там понавитягую ниточок, тому що, ну що, зробити бленд — це вже дві бабіночки. Я не завжди там прям зразу це все <clears throat> назад складаю. Буває так, що ось тут наскладаю там штук 10 бабіночок, а потім взяла так собі раз-два, раз-два, позамотувала, поскладала і все. Що я буду далі вишивати, дівчатки? Я не знаю. Розумом я розумію, що було б добре вже б на щось переключитися, але не хочу. І <laughs> що я буду далі показувати вам там в процесі вишивки, я взагалі не розумію, тому що не знаю. Напишіть мені, якщо ви будете згодні, якщо я буду показувати лише цей один процес, там час від часу, і в одному відео ви будете дивитися один оцей процес, так як в даному відео, то норм, я буду знімати, буду ділитися з вами тим, що вишивається, тому якось так. Більше в мене немає що сказати, тому <laughs> прощаюся з вами до слідуючого відео. І, до речі, дуже-дуже-дуже дякую вам за ваші такі коментарі під минулим відео, там, де чоловік брав у мене інтерв'ю. Дякую, дякую вам за ваші коментарі, дякую за ваші перегляди. То настільки приємно. Дякую вам за те, що ви дивитеся, за те, що вам подобається. І за такий зворотній зв'язок я вам просто мега-супер-супер вдячна.